Київській міській дитячій клінічній інфекційній лікарні 80. За роки існування закладу було врятовано більше 320 тисяч життів. Тут лікують найважчих інфекційних хворих не тільки Києва, а також з усієї України. До поважного старожила завітали і наші журналісти.
Сергій Басанський вже майже 10 років працює в дитячій інфекційній. І за всі роки чоловік жодного разу не пожалкував про обраний фах і заклад.
Прийшовши сюди, ну, побачивши, що це наскільки велика, так сказати, професія. У нашій професії саме важче – це дуже маленькі діти, груднички. В основному в нашому відділенні, які лікуємо коклюші, які дають остановки дихання. Тобто це саме тяжело, коли дитину потрібно за лічені там секунди спасати.
Найприємніше в роботі, каже, це усмішки маленьких пацієнтів.
І оця віддача, їхній дитячий сміх, коли заходиш в палату, всі діти, дуже багато дітей, які знають із цим нас і постійно нам там дарять малюнки, дарять із цим. Вони вдячні тому, що ми лікували.
Ця лікарня – головний заклад столиці, де надають допомогу дітям з інфекційною патологією і лікують найважчих хворих не тільки з Києва, а й з усієї України. За рік рятують життя близько 4 тисячам дітей.
Таких спеціалістів, як у нас, їх майже вже не залишилось, тому що зараз, після закінчення інституту, немає спеціалізації дитячі інфекційні хвороби. Тому той колектив, який працює на базі нашої лікарні, він дійсно унікальний.
До поважного ювілею закладу найкращі 22 його працівники отримали почесні грамоти Департаменту охорони здоров'я КМДА та грошові премії. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, телеканал «Київ».